Вадима, я бачу, що ваша родина ретельно готувалася до цього свята і кожен з вас сьогодні весь день витратив на те, аби ось так принарядитися. Это майже как второй Новый год, только страшненький. Вот. Потому что решили, все-таки зафиксировать э, ну, и зачекіть образы и как-то атмосферку поддержать, немножко выглядеть по-другому, чем в обычной жизни, поэтому вот каждый вибрав себе образ. Я, я, как бы, такой себе грустный клоун, такой себе. Вот, вот я. Більше б схожі на Джокера з Бэтмена. Це ж, ж он, це його двоюродний брат, виходить. Я... Просто кошечка, модна кошечка. А, -а, -а. а донька? Санта Мурете. Батьки навіть про таке і не чули, тому що це окреме модне віння. Так. Да. і головне, щоб красиво було. Но... Ми загласіли, що на красиво. Влітко, ми Наталю, з вами говорили про ваше серйозне захоплення атлетизмом. Ви продовжили цю кар'єру красуні у бодібілдингу. Щойно ви приїхали з конкурсу в Одесі. Був ще один конкурс у Києві. Тобто, ви не полишаєте надію здобути золото на одному з конкурсів. Так, да, Я не збираюся встановлюватися, буду йти далі. Так мені це приносить велике задоволення. Демонструвати тіло оголене, напівоголене. Формі хорошо. Виглядіть, выходить на сцену з девочками в красивому образі, блистать в стразах. За каждые полгода проходят соревнования, и Вот є мода на купальник на макіяж на Вот здесь теж свої критерії и і постоянно меняются, и і этим нужно уследить. Результати покращуються від конкурсу до конкурсу. Конечно, улучшаються результати. Я вижу свои свої теж изменения в фигуре. Но всегда есть к чему стремиться на весну. Я себе уже придумала, как я хочу выглядеть, я, как ну я хочу при супруги, побу больше. Все возможно, главное желание, упорство, труд, и можно добиться хороших результатов.